Поза загрозою, хоча й досі не оговтався, сорокатрирічний Семен.
Гарно тримаємося, мужньо. Не тікаємо.
Киянин боронить Україну з першого дня повномасштабного вторгнення. Останнім часом воював біля Кремінної та на лікарняному ліжку опинився через окопні свічки.
Ми ж сидимо постійно в бліндажах, по окопних свічках. Ну, цей цигари відкашлюється до цих пір. Окопні свічки, вони дуже димять. І від цього весь цей дим, він все лягає на тобі всередині. Рвота прямо ж.
Щойно одужає, повернеться до своїх, каже Семен, і попри пережите, все одно від окопних свічок не відмовиться.
Використовувати будемо все одно надалі, тому що нема чим грітися. Тут нам приносять навіть якісь, вони були запахом ананаса, аж приємні. А є такі, що коптять, що капець. І ти ж нічого не зробиш, ти ж не можеш вибирати, цю беру, чи цю не беру.
Медики кажуть, від початку повномасштабного вторгнення лише в цій лікарні врятували сотні бійців, що мали гострі отруєння. Якими речовинами ворог намагався вбити українців, досліджують, збирають докази та передають дані правоохоронцям. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.